Зараз ми запустимо цю планету. Після того, як ми покаталися на ній пару кілометрів по дворах. Подивимося. Я включив запалення. Ще раз.
Я тобі благодарен.
Так як є, так як є. Перше відео. Ніякого монтажу. Да, не з першого разу, але він робить. І робить чітко. Це ІЖ-Планета. Ніяких сенсорних кнопок. Чиста механіка, двохтакт, масло і бензин.